Шановні люди, слава Ісусу Христу! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я бажаю вам миру і добра. В такий нелегкий час, який сьогодні Україна проходить, я закликаю людей, щоб молилися за Україну, щоб молилися за мир в Україні, щоб Бог помилував і спас наш народ. Ну а також хочу сказати вам добру новину, що Бог любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Господь Ісус Христос, Він прийшов на цю землю кликати неправедних, но грішників до покаяння. Но Біблія говорить, що всі люди грішні. І прийде той час, коли ми будемо відповідати перед Богом за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом в місцях мук і страдань і сльоз. І це не жарти. Жодна людина не оправдається перед Богом. Ніякими добрими справами, ніякими великими грошима ніхто не відкупиться. Но Бог любить людей і не хоче, щоб люди, коли помирають, йшли в пекло. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей по вірі. Господь Ісус, Він поніс покарання за нас. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і помер. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Но людям, що лишається для того, щоб спастися, це є щире покаяння і жива віра. Кожен, хто покається в своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, Бог обіцяє життя вічне. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже, що на людей, що на себе. Но коли я почав читати Слово Боже, Господь Ісус прийшов в моє життя. Він дав мені покаяння, дав мені віру, але найважливіше, Він дав мені нове життя і вічне життя. Як в Біблії написано, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він і призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів Його іменням. Ми можемо бути прощені іменням Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Покайтеся в своїх гріхах, примиріться з Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов. Він любить людей і спасетеся.
Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Якщо будете читати Слово Боже, вірити, що там написано, виконувати, що там написано, Бог буде благословляти вас, Бог буде допомагати. Нехай Господь благословить і береже кожного з вас. Моліться, щоб Бог помилував і зупинив війну на Україні. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.